Акумулятор Force Premium має неочевидний внутрішній доступ до банок. Багато хто з водіїв про це не знають. Пробки знаходяться на верхній кришці акумулятора під етикеткою та під спеціальною пластиковою заглушкою. На всіх українських акумуляторах етикетка легко знімається та так само легко клеїться назад. Пробки на акумуляторі Force Premium заховані під пластиковою заглушкою або планкою. Називайте як зручно. Ця планка захищає пробки від пилу та бруду і відносно легко знімається за допомогою канцелярського ножа, викрутки або іншого подібного інструмента. Вскривати акумулятори, які для цього пристосовані, можна і навіть треба в деяких випадках. На гарантію це не впливає. А от що ви далі будете з акумулятором робити, з цим вже треба обережніше. Пробки на акумуляторі Force мають хрестоподібну шляпку, та звичайна викрутка вам точно не підійде. Краще всього візьміть монетку. Перевірено. Коли акумулятор ще ні разу не вскривався, то пробки відкрутити спершу доволі складно, бо заводська різьба доволі туга. Тому не бійтесь застосувати певне зусилля. Пробки пластикові, 4 штуки чорного кольору, звичайні, і 2 червоні з додатковою вентиляцією. Після всіх маніпуляцій з відкритим акумулятором його треба буде закупорити назад. Зробити це так само просто. Виконуєте всі дії у зворотному порядку.